Стильний рюкзак для дитини в чорно-зеленому кольорі. Складається з одного найбільшого відділення. Ось так виглядає всередині. Додатково є ще одне маленьке відділення. Зі середньої кишеньки, застібка блискавка, з одної внутрішньої кишеньки та накидної кишеньки. Ось так воно відстібається та відсовується. Ось так виглядає. По боках є маленькі відділення. Позаду ще одна потаємна кишенька. На застібку блискавка. Лямки регулюються з дихаючого матеріалу. Дуже зручний легенький рюкзак ви можете придбати на сайті ilovemommy.com.ua.